Чи існують правила походу в туалет? Так, існують. По-перше, дуже часто задають питання, скільки разів на добу е- чи в тиждень треба ходити в туалет. Якщо ви з дитинства ходите один раз на три дні, це абсолютно нормально. Якщо ви ходили раз на день, а потім, після яких причин ви почали ходити раз на три дні, то це закреп. Взагалі, за американськими протоколами, випорожнення раз на тиждень не рахується закрепом, але для нас це вже дуже багато. Напружуватися в туалеті не можна, краще сісти в нормальну фізіологічну позу для випорожнення, це в народі кажуть поза орла. Тому просто під ножки треба поставити підставку для того, щоб коліна були вище попи. Туалетним папером краще взагалі не користуватися. Душ – наше все, висхідний і прохолодний, але якщо взагалі умов немає, щоб підмитися після туалету, краще використовувати вологий туалетний папір.